Численні дослідження лікарів, що хімічні добрива, особливо нітратні, і засоби для захисту від хвороб шкідників здатні принести чимало шкоди здоров'ю і навколишньому середовищу, тому все більше городників судорожно перелопачують інтернет в пошуках народних засобів. Найчастіше такі джерела пропонують використовувати соду, сіль, дріжджі та ін., але чомусь мало хто замислюється, що навіть самі нешкідливі речовини іноді можуть принести шкоду. Чим шкідливі народні засоби в саду і городі? З моменту усвідомлення шкідливості хімічних речовин при вирощуванні сільгоспкультур іде безперервний пошук народних засобів, які виконували б такі ж функції. Але деякі з цих речовин можуть принести не тільки користь, але й шкоду при певних умовах. Солі. Сіль – популярний інгредієнт рецептів по захисту культурних рослин від фітофтори, цибулевої мухи і багатьох інших напастей. Однак цей їстівний інгредієнт багатьох складів цілком здатний зіпсувати ґрунт. Так сіль здатна створити на поверхні ґрунту щільну кірку, яка погано пропускає воду, повітря, погіршити засвоєння поживних мікроелементів, змінити склад ґрунту, який стає практично повністю лужним. Зрозуміло, що такі наслідки пересолювання ускладнюють зростання будь-яких рослин. Щоб змінити ситуацію на краще, перекопайте угіддя і удобрити їх натуральними добривами, перегноєм, перепрілим коров'яком, дозрілим компостом. Зробити землю більш пухкою дозволить додавання незначної кількості грубозернистого піску. Моя мама поставила собі за мету врятувати полуницю від слимаків за допомогою солі, щоб внучків не труїти хімією. 2 роки поспіль вона засипала землю навколо солоною добавкою, але паразити продовжували їсти ягоди, правда, вона припинила солити ґрунт, коли всі рослини на грядці почали чахнути. Після цього ще років зо два все погано росло на цій ділянці городу. Сода. Доглядаючи за садом і городом, деякі хлібороби використовують харчову і кальциновану соду, але при цьому потрібно бути обережним, адже входить до їх складу натрій може завдати серйозної шкоди і рослинам, і ґрунті. Мареве, всі види буряка і хрестоцвіті, капуста сімейства сільгоспкультур потребують натрію в зовсім незначній кількості, інші ж взагалі його не переносять. Сода шкідлива для таких рослин тим, що змінюється склад ґрунту, він стає клейким, а вирощувані овочі і ягоди страждають від так званої фізіологічної спраги. Якщо постійно використовувати соду, ґрунт засолюється, наповнена гумусом земля також псується, гумін розбухає і перестає позитивно впливати на ріст культур. Надлишок натрію в рослинах призводить до погіршення їх зростання і загального пригніченого стану. Сільгоспкультури не засвоюють поживні речовини через надлишок токсичних натрієвих солей. Фізіологічна спрага – стан рослин, коли вони не можуть вбирати вологу в потрібній кількості, навіть якщо її дуже багато в ґрунті. Порушення водносольового балансу – найчастіше процес, обумовлений засолювання землі, що стосується боротьби із захворюваннями.
Користь також досить сумнівна. Міф про застосування кальцинованої соди для профілактики захворювань з'явився після того, як хтось дізнався, що її використовували в минулому столітті для захисту від хвороб троянд та інших рослин на зріз. Справа в тому, що тоді це речовини входило в лікувальний склад разом з молочною сироваткою, кислоту в якій і повинно було нейтралізувати. Згодом цей нюанс був упущений, і багато городників успішно палять листя своїх рослин содою. Іноді кальциновану соду радять застосовувати для насичення ґрунту кальцієм, але такий метод обґрунтований тільки назвою речовини, насправді в ньому взагалі немає кальцію, а назва пояснюється способом отримання – кальцинуванням. На практиці ж таке застосування дуже шкідливо для рослин і ґрунту. Якщо систематично користуватися содою в городі, відбувається засолювання грядок, це особливо небезпечно в захищеному ґрунті, де немає опадів, а значить, натрій навіть мінімально не вимивається. Науковий співробітник молекулярної генетики та біотехнології БДУ Іван Українських в Інтерфакс Ді Артіцле 1243868. Дріжджі. Дріжджі дуже часто застосовують для підгодівлі рослин, однак Любов Орлова, агроном Курської філії БУ Орловський референтний центр Федеральної служби з ветеринарного та фітосанітарного нагляду, стверджує, що насправді це не підгодівля, а активізація росту корисних ґрунтових мікроорганізмів. Вираз «ростуть як на дріжджах» в даному випадку можна сприймати практично буквально. Завдання цього продукту – посилити зростання і зміцнити стан кореневої системи. Ефект дійсно буде, але щоб не погіршити стан ґрунту, потрібно користуватися дріжджами правильно. Так, слід дотримуватися два важливих правила. Додавати дріжджі тільки в добре удобрену натуральними речовинами землю. Процес бродіння забирає у ґрунту багато калію укупі з кальцієм. І вносити дріжджі бажано разом із золою, якщо додавати споживаючу добавку в недостатньо удобрений землю, настає швидке її виснаження. Відбувається це так: спочатку ви бачите вражаюче зростання всіх посаджених культур, урожай просто приголомшливий, але вже на наступний рік на цьому місці все буде рости вкрай погано і повільно. Пояснюється це тим, що на неудобренної землі дріжджі беруть всі наявні ресурси для активізації зростання. Дріжджі – це не добриво, а хороший стимулятор швидкого розкладання органіки. Якщо замість добрив застосовувати дріжджі, то результат спочатку дуже хороший, але згодом ви отримаєте бідну на органіку кам'янисту, важко розробляється ґрунт. Любов Орлова, агроном Курської філії БУ Орловський референтний центр Федеральної служби з ветеринарного та фітосанітарного нагляду.
Сотки рюзачі та растеній артіцле дрожжі. Ето не подкорка 2550. Нашатирний спирт – ця речовина найчастіше використовується як джерело азоту. За запевненнями городників, аміаком неможливо перенаситити ґрунт. А ось готові азотні добрива при неправильному використанні можуть серйозно нашкодити рослинам. Крім того, нашатирний спирт відлякує різних шкідників, але все ж і нашатир має свої недоліки, оскільки аміак їдке, токсична речовина, при попаданні на листя і стебла він може викликати сильні хімічні опіки. Тому розчини на його основі потрібно лити на землю навколо рослини і тільки після рясного поливу. Концентровані випаровування нашатирю дуже отруйні, тому їм не можна обробляти город в сильну спеку і на сонці. Також краще проводити обробку в респіраторі, марлевій пов'язці і рукавичках. Не можна використовувати розчини аміаку одночасно з азотистими добривами, а також частіше одного разу на тиждень. Мильні розчини. Досить часто для боротьби зі шкідниками радять використовувати розчини рідкого і твердого мила. Відзначимо, що друге мило робиться на основі натрієвих солей, тому ґрунт псується точно так же, як від додавання соди, харчової та кальцинованої, як вже було сказано вище. Ґрунт стає злиплим і не дозволяє рослинам вбирати воду як наслідок. Сільгоспкультури ростуть дуже погано, але все ж багато городників відзначають, що ефект від мильного розчину буде позитивним, якщо ґрунт має сильну кислотність. В цьому випадку важливо, щоб дозування було не більше півсклянки твердого мила на 10 води. Якщо ви обробляєте наземну частину рослини розчином твердого мила, застеліть землю навколо нього поліетиленом. Мильна вода розчин лугу, який сам по собі корисних для рослини речовин не містить. Якщо лити мильну воду на ґрунт, та ще й у великих кількостях, можна спалити коріння і погубити рослини, тобто мильна вода городнім культурам не тільки не потрібна, але і шкідлива. Ховрін Олександр Миколайович, доцент, селекціонер з коренеплідних культур, керівник селекційного центру агрофірми «Пошук». 7 дочерю Светлана Зеніна. Можно ли использовать мыльную воду для полива огорода и сада 1 5 2 4 7 8. А ось рідке мило створюється на основі калію, який корисний для всіх овочів, тому розчини з ним можна використовувати, але без фанатизму, тому що в нього входить безліч шкідливих синтетичних добавок. Вода після прання синтетичними порошками категорично не підходить для додавання в ґрунт, тому що вона не розкладається мікроорганізмами, а токсини накопичуються. В результаті ми отримуємо довготривале отруєння ґрунтів та й ґрунтових вод. Марганцівка, марганцевокислий калій – популярний засіб для знезараження бульб, насіння і сільгоспінвентарю. Крім того, іноді його використовують як додаткове джерело підгодівлі рослин калієм і марганцем. Однак не всі знають, що на кислих ґрунтах використовувати цю речовину не можна, тому що воно є сильним окислювачем. Удобрювати їм рослини взагалі сенсу немає, тому що доза засвоюваного при цьому калію просто мікроскопічна, а марганець в такій формі майже не засвоюється, більше підійдуть хелати марганцю. Якщо використовувати марганцівку для поливу і дезінфекції самого ґрунту, наслідки можуть бути ще сумніше. Марганцевокислий калій вбиває не тільки шкідливі, але і корисні бактерії, як наслідок порушується ріст і розвиток рослин. На кислих ґрунтах можуть накопичуватися токсичні концентрації заліза і марганцю. Безумовно, у багатьох випадках народні засоби на городі і в саду можуть стати прекрасною альтернативою хімічних препаратів, але не варто сліпо довіряти всім інтернет-джерел при пошуку відповідних рецептів, краще віддати перевагу авторитетним інтернет-ресурсам, які мають своїх консультантів-агрономів і спеціалізуються саме на веденні сільського господарства, і тоді вас порадує чудовий урожай, вирощений екологічно чистими методами.